Це буде наш меч.
Він повзе по стіні вгору.
Да бляха!
Ice in my veins, I've been driving this train.
Що ж ти таке дике?
Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Привіт, друзяко, з тобою знову Dzusik, і ми сьогодні пограємо в гру Mortal Shell.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Так, Mortal Shell, якось так. А, нова гра.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Вибираємо якийсь слот для збереження і починаємо.
I work hard each and every day.
Так, у нас є свящ-, священний меч.
I get lost in the words I
А, ну, добре. Так, а як в неї грати? Ти грав в неї, до речі, чи ні? Напиши в коментарях, будь ласка, грав чи ні? А, якщо грав, напиши. Диви, Dzusik, треба так. А, так. Ага, ту, пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Що це? Це чиєсь тіло. Чекай, чекай, чекай. Мені справа. Мені справа вухо хтось підказує. Диви, а? Опа. Опа. Опачки. Це що, ми будемо... Чекай, но. Це наш герой.
Це наш герой. Прикинь. Це тіло.
А чого в нього? Щось в нього з ребрами не то. Ну, нехай, нехай. Так, художник бачив, так намалював. Ну, давай. Прикольно. Де наш меч? Дайте мені меча. Я вже хочу когось лупцювати. Опа. Це ривок. Так. Я можу ставати каменем. Ага. Каменюка. Ой, ой-ой, ой-ой. Ой, ой-ой. Опа.
Ти бачив? Ти бачив це? Що це за статуя? У статуї меч. Забирай його. Швидше забирай з цього меча. Це буде наш меч. Оце я розумію. Оце я розумію.
Давай. На. На тобі. На тобі. Тепер я можу бігати. На. Прикольно, в мене є меч. Але в мене, мабуть, немає життів, тому що... І, і чи то вже поновилися всі? Давай, роздамо комусь. Іди сюди. Так. Ага. Диви. Зараз ми так. Ой, не туди. Я вже забув. Я вже забув. Так. Тихо, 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 тихо. Та не бий мене вже. Я був каменюкою. А як, як? Як я це зробив? Ей! Не. Тихо ти, тихо, не бий мене. Я хочу бути... Ага, чекай. То заряд каменюки. То заряд каменюки. Да що ти мене б'єш? Ага. А, ось що треба було зробити. Да вбий його. Ну що ж таке? Що ж таке? Треба було таб, табуляцію натиснути, а я не знав. Хоча там було написано натисни табуляцію, а я не знав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що це таке? Так. Тепер сюди, потім сюди і сюди. Це що робить? Що це таке? Прибрати. А це додати.
Ага. Якщо мене будуть бити, то я, типу, буду виживати. А це хто такі? Слухай, дуже схоже, знаєш, як у, у якій грі? Assassin's Creed uh, Odyssey. Там також, там найманці так стояли. Так, добре. Що мені треба зробити? Кого мені тепер? Отако? А, отако. Ого. Так, добре, я це зробив. Добре, куди йти? Зараз якийсь буде бій. Epic, epic fight. Він також може так робити. Ого! Ні-ні-ні-ні. Дуже мало, дуже мало життів. Мені так дупу надеруть. Якби. Все, він зник. Тобто він надер мені зад і зник. А це що? Хто ти? Хто ти, ящерка? Чому я по воді ходжу, а ти ниряєш туди? Коротше, мені дупу надерли. Що це було? Що воно там стрибнуло і, і злякало мене? І що тепер мені робити? Чому темний екран? Все, гра закінчилась. Чи ні? Так. Мені здається... Взагалі, якщо ти грав в цю гру, ти першого воїна наваляв йому чи ні? Де я знову, знову в калюжі валяюсь. Таке відчуття, що він бухав всю ніч і такий прокидається, а давайте ми підемо. Ну, вигляд в нього саме такий. Ніби ніч була... Диви, життів в мене немає. Життів в мене немає. Давай.
А то зелене, то, мабуть, витривалість моя. Червона то здоров'я, зелена витривалість. Так. Повземо, повземо, і ми виповзаємо куди? Ти розумієш, якщо брати, то це вже вгору пішла. І він повзе. Він повзе по стіні вгору. Ти розумієш це? Чи ні? Це взагалі законно?
Диви, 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 диви.
То чийсь хребет. Чийсь хребет то був. І що? О, в мене тільки що клава відпала. Це, мені здається, мордочка чиясь. Чиясь мордочка. Збереження. Але життів немає. Як мені? Це хто? Це живий дядько. Опа, я можу у воїна вселитися, якщо він ще живий. А цей ще живий. Опа. Тобто... Прикольно. Тобто в мене є... У. Це. Знаєш, що так, так тільки що відбулось? Навушник. Це помер. Ну нічого, у нас є другий. М-м- так. Тепер в мене повно життів. І я тепер в обладунках. Ходімо. Але тепер я... А ні, можу. Я й думав, не можу. Каменюку. Диви, що це у нас? Це я можу взяти? Грибочок. Так. Добре. Тут що в нас є? Тут якийсь. Так. Ось у нас тут. Тут що у нас таке? Що це? Якісь знову глюки. Чого мене так глючить? Це, мабуть, що відбувалося до цього? Чи ні? Що це таке? Так. Я буду проходити і зверху буде стояти хтось. Диви, сундучок є. Відчиняй ногою. Я прийшов. Так.
То перечуття. Так, то грибочок має рости. Зараз я буду проходити, і хтось буде стояти. Диви, диви, диви. От тамо я маю пройти, і там буде стояти той дядько злий, який хоче мене вбити. Диви. Ух ти! Чого? Чого це? Все, мене вбили. Мене вбили. Game over. Як? Як тут це робити? Як нього грати? А яка тут тяжкість стоїть? Максимальна чи що? Ні, я, я, я зараз його залупцюю. Давай, де ми? Де ми? Диви. Це що? Клітка. Так. Треба зрозуміти, як мені броню робити. Коротше, а, мені здається, броню ставити я не можу, але я можу ухилятися від ударів. Так, цікаво. Там ще короб... коробочка є чи ні? Ні, вона... А, так, я забрав. Тобто мені не треба потім йти шукати. А ну йди сюди. Іди сюди, бандюгане. Ву. Отако. Отако. Ось таке взяти. Хто ти такий? Чому ти живучий такий? Де твоє життя?
А, забий його, забий. Беремо. Беремо.
Ей, а я можу? Я думав, я можу ту сокиру його взяти. А виходить, не можу. Але ти бачив, ти бачив. Ну, нехай з другої спроби. Але все ж таки, я то зміг. Але важко, важко, дуже важко. Так, е- ми взяли грибочок. Давай. Диви, хто, хто такий? Хто такий маленький такий? Ви хто такі?
Пішли в дупу.
Вони мене трують. Ого, скільки їх тут. Вони мене гризуть ще. А от гризти мене не треба. Каменюка, каменюка, каменюка. Ні. Гризуть все ж таки.
І знову дядька. Б-б, бубу, ти дих.
Да бий же їх. Ні. Мене вони отруїли. Отруїли. Ні, не гризи мене. Мені стрьомно, коли мене гризуть. Отакої. Отакої. Ух. То було трохи важче. Бо їх було скільки? Четверо. Їх було четверо. Ти прикинь. Ти прикинь, я тільки в гру зайшов, я в неї ніколи в житті не грав, я навіть не знаю, що це за гра. Не, так, скачав, думаю, а зайду, пограю. А, а чому би ні? А, і мене так... Чекай, чекай, кудись... Диви, грибочок. Що я можу зробити з грибочком? Це у нас швид... швидкісний слот, так? І як воно їсти його? От на що мені він там? Що він додає мені? Що? Що? Грибочок, що ти даєш? Швидкий доступ. І що воно мені дає? Ага. Як його? Як використовувати? Як використати грибочок? Ага. Отако. А, ось о! Грибочок. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Нормально. Так, він їсть грибочок. Нехай їсть. Нехай їсть грибочок. Так, зате я тепер знаю, як використовувати, і зараз мене знову хтось буде лупцювати. Так? Так чи ні? Кажіть мені. Так чи ні? Диви, там собака сидить. Дика ото. Бери грибочок. Гондо дві собаки сидить. Сидять такі. Типу.
Нічого не в...
Стій.
На. Ну, як, як, якось швидко його. Щось, щось дуже дивне. Якось швидко я цього перця. Ні. Ні. Ви мене не подолаєте. Іди сюди. Давай, ну давай. На. Це що у нас? Це що у нас? Ми щось отримали. Щось отримали, що не знаю. Ми подивимось на це щось трохи пізніше. Давай наваляємо. Оу-оу-оу. Це було дарма. Ай, по морді. Грибочок. Бляха. Бляха, що? Я лише один раз можу з тіла виходити. Вибач. Дивно, дивно, дуже дивно. А мені тих зарахували? Ну я ж там нормально їм наваляв. Чи я зараз знову появлюсь? Ну. Так я так далеко вже пройшов, але... І що, він живий? Що, всі, кому я наваляв, вони живі? Чи що? Ні, ну... Я так довго буду проходити цю гру. Років з тридцять, мабуть. Грибочок. Візьми грибочок. Ну, а що? А що? Диви, там коробочка яка є. Відчиняйся! Ні? Так. Ну, чекай. Чекай, мені здається, я кудись сюдою маю вийти. Десь отамо. Десь отуточки. О, капкан. Десь туточки зверху. Оба. Сидять же. Що ти робиш?
Воу! Так мене ще не пинали, так мене ще не пинали. Їж грибочок. Їж грибочок. Збереження! Так. О, привіт, дядько.
Да скільки вас тут?
Що ти робиш? Їж грибочок. Все, помер, помер. Ось чому я помер. Мене викинуло з тіла, і я помер відразу. Тобто мені треба якось поновити життя. Але як зробити? Ти знаєш, як це зробити? Напиши в коментарях, як зробити. Як поновити життя? Я не знаю. Може вилізти, потім поновити його. Давай почитаємо, що в нас є взагалі. М-м, що в нас є тут? Так, це що робить? Що це робить? А, ага. Тобто ми не знаємо, що воно робить. Прикинь? Тобто ми не знаємо. Треба мухоморів багато з'їсти. Це щось нам робить таке. О! Все? Ну попадай по струнах. Так, добре. Ну вставай, це годі. Те, що в нас? Що робить це нам? Коротше, йдемо комусь насипати. І відразу так. Тут я був. Так, ні, залишайся. Треба дуже багато ухилятися. Все, що я поки що зрозумів по цій грі, що треба дуже багато ухилятися. А якщо їх дуже багато, ну, людей цих, то треба ще дужче ухилятися. Диви, якась ковбаса там сидить. Що це таке? То риба. Капкани, капкани. Диви. Ухиляйся, ухиляйся! Їж! Ммм, так що ж таке? Чому мене все, всі б'ють? Чому мене всі вбивають? Що це за гра, де я постійно помираю? Робимо ставки. Ще скільки разів я помру? Напиши п'ять, десять, двадцять, тридцять.
Це просто якийсь трешак. Там, не там вони, вон там. Хоч когось я завалю, ну там когось я вже завалив. Гриби можу збирати. Чи їх багато там. Сюди йди. Іди сюди. Та пішли в сраку. Пішли в сраку. Та пішов ти. Гітару поламав. Ах ти гівно. Поламав гітару. Те? Вони скінчилися? Ну, він, він з мене гітару вибив. Так, ну давай з'їмо. Ага. тридцять п'ять життів. Добре. А де я був? Знову ці арчери. Що стоїш? Що стоїш? А тепер я. Моя черга. Так. Добре, звідки я виліз? Ти пам'ятаєш, я там ходив, там щось збирав. Десь.
Ну, бляха! Що ж ти таке дике?
Да що ж таке? Ні, ми на цьому закінчимо. Ми поки що не закінчимо, тому що я не можу, мені треба зібратися з думками, тому що, ну, просто, ну, я вже втомився, я втомився помирати. Ну, якщо ти хочеш, щоб я ще помирав, давай, пальці догори і кажи, ти як помирай, помирай давай. І я тобі зніму, як буду, як буду. Бачиш, бачиш, що відбувається зі мною? І я буду тобі помирати. Все задля тебе. Нехай. Па-па.